Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. 20-30% пального, яке сьогодні імпортується в Україну, це російське пальне з підробленими паспортами. Такого висновку дійшли аналітики консалтингової компанії «НафтоРинок». Які об'єми нафти і скрапленого газу сьогодні Російська Федерація імпортує дружнім Україні країнам? І яка його частка потрапляє до нас? Чому це відбувається і чи може уряд зупинити цей процес? Про все говоримо з Олександром Сіренком, аналітиком консалтингової компанії «НафтоРинок». Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня і вам. Дякуємо, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож розкажіть, будь ласка, як відбувається злочинний реекспорт російських скрапленого газу і нафтопродуктів?
Ну, звичайно, водночас не можна зупинити виробництво в Росії, не можна зупинити від бажання заробляти. І вони намагаються, попри санкції, знаходити ланцюги поставок нафтопродуктів. Ну, а ми, як країна, яка залежна від імпорту, шукаємо ці дефіцитні нафтопродукти і знаходимо пальне з невизначеним походженням за привабливою ціною. Його можна знайти навіть в Європі. Це не заборонено європейським країнам торгувати ним, використовувати вже санкції є, а торгувати ще можна. Принаймні скраплений газ заходить зараз в країни Балтії, Литву та Латвію, в Польщу залізничним транспортом. Там на перевалках на них оформлюються документи, що вони вироблені в Євросоюзі, і надаються нашим імпортерам, які з цими документами надають при пересіченні кордону, надають їх митникам. І ми цей газ пропускаємо на заправки і продовжуємо споживати і тим самим спонсорувати російський тероризм.
А які країни сьогодні є найбільш активними імпортерами російських енергоносіїв? Про які об'єми йдеться?
Ну, ми чітко бачимо Ті країни, які я назвав по скрапленому газу, вони, ну, принаймні, давайте наведу приклад. Литва, країна, яка споживає там на місяць 5 тисяч тонн скрапленого газу, не більше. Ну, це невеличка країна, вона імпортує з Росії, вдумайтесь, 42 тисячі тонн на місяць. Решта, звичайно, їде до нас, бо інших ринків збуту в них немає. Польща недалеко пішла, за 22 рік вона з Росії отримала 1,2 мільйони тонн. Це більші цифри, хоча Польща і сама країна, сама по собі великий споживач цього пального. До речі, скраплений газ не входить в той пакет санкцій, який почав працювати з 5 лютого цього року. Тому зі скрапленим газом нам потрібно і самотужки ще боротись, і європейцям підказувати, щоб вони звернули на нього увагу. По диспальному, певно, в мене така червона лампочка загоряється при слові Туреччина. Це країна, яка має вихід в море, не заблокована, на відміну від нас, і багато портів приймають російський продукт, російське дизельне пальне.
Про які об'єми щодо Туреччини можемо сьогодні говорити?
Ну, ми побачили втричі, вони за 4 місяці втричі наростили поставки дизельного пального з Росії. Це дуже великий обсяг. Частина з нього, я припускаю, що ми все ж таки отримали, чи через порти Дунаю невеличкими танкерами, чи через великі перевалки в Румунії та Болгарії, які приймають там одразу танкер по 30 тисяч тонн. Я думаю, що якусь частину з цього ми все ж таки продовжуємо отримувати. Не можна казати, що абсолютно весь морський імпорт до нас іде з таким з прихованим російським паспортом, але левова частка, вважаючи зростання поставок до Туреччини, левова частка все ж таки повертається до нас. Тут я б цікаву штуку ще розказав. Ми помітили поставки до Туреччини дизельного пального навіть з портів Фінського заливу, з Балтійського моря, з Санкт-Петербургу, Приморську. Уявіть, який шлях долає цей нафтопродукт, яка його ціна. Тобто тут мова про ціну, про якісь ринкові відносини вже не йдеться. Мова йде про те, що Росія готова за будь-яку ціну продати цей ресурс. Я маю на увазі, подивіться, яка велика логістика цього дизпального, вона обійшла всю Європу і повернулась, ну, в Чорне море ми побачили ці поставки. Тут, ще раз кажу, наднизька ціна цього продукту, вона дозволяє будь-яку логістику, щоб дійти до кінцевого споживача. А кінцевим споживачем, на жаль, і досі являємось ми, українці.
Як можна перекласти вартість російських нафтопродуктів, які незаконним шляхом потрапляють в Україну, в зброю, яку застосовує Російська Федерація проти українців?
Ми порахували, навіть таку зробили невеличку інфографіку щодо цього. Ми порахували поточні ціни і, знаючи дисконт на російський нафтопродукт, враховуючи логістику, ми порахували, що навіть три газовози з російським пропанбутаном можуть дати можливість закупити країні вбивці один шахед. А в нас минулої ночі атакували, якщо я не помиляюсь, шістьма. А в нас на день кордон пересікає близько 70 газовозів на добу. Ну, якщо третина цього обсягу йде до Росії, то ви можете самі порахувати, які це великі статки, щоб продовжувати кошмарити і мирне населення України, і фінансувати бойові дії на участки фронту, і робити будь-що. Ми продовжуємо самі фінансувати цей тероризм. І потрібно не тільки там вимагати від європейців додаткових санкцій, а й всередині країни теж робити законодавчі зміни, притягувати до відповідальності. Це все лежить на наших плечах.
А якщо говорити про ваші дослідження, на вашу думку і ваші висновки, хто в Україні допомагає російським нафті і газу потрапляти на територію нашої держави?
Ну, бачите, у нас так вийшло, що те, що не заборонено, є дозволеним. І в нас тільки нещодавно прийняті зміни в один з законопроєктів, які забороняють дійсно внесені туди нафтопродукти, забороняють імпорт, перевіряти, досліджувати походження нафтопродукту, щоб виявити або не виявити там російського виробника. Так виходить, що весь ринок, це не можна сказати, що там якась одна група компаній це робить.
Трейдери – це компанії, на меті яких є купити дешевше, продати дорожче. Трейдери знаходять цей ресурс і везуть до України. А законодавством України це виявилось не заборонено. І ми зараз з вами обсмоктуємо тему Росії, а про Білорусь ще ніхто не казав. А я нагадаю, що ми до воєнний час, до 22-го року, з Білорусі в рік тільки бензинів імпортували 1 мільйон тонн. Він нікуди не зник. Він також обхідними шляхами потрапляє на наші ринки. Про Білорусь ми навіть ще не починали нічого застосовувати.
У статті «Нафторинку» зауважено, що травень 2023 року має увійти в історію як дата, коли на 9-й рік російсько-української війни та на 15-й місяць з початку її другої активної фази український уряд зробив недосконалу, але все ж таки першу офіційну спробу заборонити купувати російські нафтопродукти. Розкажіть, будь ласка, про зміни до закону номер 1147, як вони мають запрацювати і чи відбувається це вже сьогодні?
Ну, вже декілька днів, як вступили в дію ці норми. Зараз це ускладнить абсолютно всім імпортерам життя, бо в них вимагають, я сподіваюся, прискіпливо вимагають документи про походження нафтопродуктів. Я не знаю, чи вимагається зараз склад суміші, бо нафтопродукти на нафтобазах, на ГНС, вони змішуються. І змішуються з виробниками, з дизпальним або скрапленим газом різного походження. Це може бути там, грубо кажучи, 51% там американського газу і 49% фінського, або, не дай Боже, 49% російського. І це вже надає право видавати сертифікат, що це суміш, де 51 не Росія, це походження продукту з Євросоюзу. От якщо наша митниця вимагає саме склад перевіряти, це було б дуже добре. Але поки за перші дні я не бачу якихось змін в обсягах. Зарано ще казати про висновки, ми будемо спостерігати. Я думаю, через тиждень, півтора буде видно, чи відсікли ми ті країни, автопоставки з тих країн, які в нас під червоною лампочкою загоряються, бо ми знаємо, скільки туди російського продукту надходить. І це майже відкрита інформація, скільки Росія туди поставляє, це не секрет.
Як ми і в статті підкреслили, дуже багато сподівань на митні органи, що вони, як кажуть, не дрогнуть і будуть до кінця перевіряти походження нафтопродуктів, поки вони не будуть впевнені в тому, що це не російський енергоресурс.
Чи все ж таки виправдають ці сподівання митні органи України? Я думаю, що ми з вами дізнаємося за певний період часу, і це відбудеться за декілька буквально тижнів або місяць. І я впевнена, що ви поділитеся з нами вашими спостереженнями. Пане Олександре, я дуже дякую вам за інформацію, за аналітику.
Дякую вам.
Навзаєм. Нагадаю, сьогодні на прямому зв'язку з нами був Олександр Сіренко, аналітик консалтингової компанії «НафтоРинок». Цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Залишайтеся з нами.